Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас на каналі є людина, яка більше всього займається автомобілями, бо в мене дуже-дуже багато питань з того, щоб як купити машину, де купити, яку машину, як оцінити, там мільйон питань. І так, на щастя, сталося, що ось у нас Володимир, який зараз працює в Mitsubishi на найму в Dealerships, він згодився розказати більше про те, як купити машину, нову, не нову, залежить, да? І як всі dealership и, вони можуть продавати будь-які марки автомобілів. Ви не маєте купляти Mitsubishi, можна Bentley купити у Володимира. Тому, якщо є хвилина, <laughs> Володимир, розкажіть про себе трішки, скажіть, де ви працюєте, може, якщо треба, я потім контакти ставлю, і потім ми перейдемо до питань.
Доброго дня, Дмитро. Я в Канаді вже 3 роки, і я працюю за наймом на Mitsubishi. І буду дуже радий вам відповісти на ваші запитання, які у вас є від ваших підписчиків, і допомогти людям, щоб вони розуміли весь процес покупки авто в Канаді і зробити це максимально зрозумілим для них.
Супер, окей. А що скажете, які взагалі документи потрібні, щоб купити автомобіль в Канаді?
Автомобіль в Канаді потрібно, треба мати work permit, мати права. Права можуть бути українські, а можуть бути канадські, але бажано мати канадські, тому що insurance трошки буде нижча.
Окей.
І місце приписку, де ви проживаєте, це все, що потрібно.
Тобто треба зняти в rent або приписку, ви маєте на увазі вже мати якісь документи, в яких вказана інформація, де ви проживаєте, так?
Так, але це може, якщо ви навіть не маєте, ще не орендуєте будинку, може бути навіть другий, якого ви зупинилися. Якщо ви напишете листок, що ви проживаєте в нього, це буде підтвердження вашої адреси, все.
Окей. Тобто дуже просто, дуже, ну, не...
Так.
Окей. І багато питань, тобто навіть багато суперечок виникає. Знаєте, що краще, купити новий автомобіль в розсрочку, ну, умовну розсрочку, там кредит, так? Або купити не новий автомобіль за ті гроші, які є, і не сплачувати оці гроші за розсрочку і не переплачуючи за купівлю автомобілю. Що ви думаєте, що підкажете?
Це залежить від людини, як хто себе відчуває. Дуже багато є випадків, що люди купляють старішу модель, і вона їздить деякий час, а потім вона просто ломиться, вони вже не мають грошей її навіть ремонтувати. Бо переважно люди продають машину за якоюсь причиною.
Окей.
А якщо є, наприклад, 5 тисяч, 10 тисяч, вже можна взяти машину в кредит і платити щомісяця маленьку суму, але з гарантією, машина буде мати гарантію. 5 років гарантії повністю машина, мотор, коробка вже на 10 років гарантії. І ви не переживаєте, що вона одного дня може поламатися.
Щодо питання, яке, де варто купувати і чи варто купувати в дилера, може краще купувати в приватного продавця, які тут відмінності?
Так, можна купляти на Marketplace або Kijiji, там є досить багато автомобілів. Але що я рекомендую, розкажу з свого досвіду теж, що коли ви купляєте там, машину треба перевірити, хто розуміється в машині. Бо переважно більшість людей передають там машини по якійсь причині. Хтось просто перепродує їх, купляє, підремонтовує, перепродує. Хтось просто продає, бо вже не хоче її ремонтувати.
І цю машину бажано перевірити, щоб хтось її перевірив на помилки, на потрібний ремонт і тому подібне. Саме краще, щоб можна завести до ділерської або до якогось знайомого механіка, і вони це все зроблять. І це вам дуже зекономить багато грошей потім в майбутньому. Але є такі нюанси, що людина може сказати: я дуже зайнята, я не маю часу, або в мене там вже дуже багато оферів на цю машину, я в цьому не зацікавлений, якщо так, що береш зараз або машина піде, то це добре. Тоді не треба нікуди з нею їхати і треба відмовлятися і йти далі, значить там щось є не то. А якщо ви поїдете до механіка, людина згодиться, там щось знайдуть, то ви вже можете потім negotiate до ціну, вам такий плюс. Коли ви купляєте на ділерську машину, там вже все перевірено, всі машини перевірені. Якщо ця машина була used, то вона йде з 90 днів гарантію. Якщо щось поломиться, ви можете приїхати в будь-який час, там і зремонтують. Якщо ви купляєте нову гарантію, то машина має 5 років гарантії і 10 років на bumper to bumper, вони кажуть, на повністю на все, і 10 років гарантії на мотори, на коробку. Вам не треба переживати, ви її купили, і все, ви неї до 10 років їздити не паритесь.
Тобто виходить, що кожен вибирає по-своєму. Хтось захоче, він може.
Так, кожен вибирає по-своєму.
Окей, ну бачите, тут просто є люди, які просто не хочуть розбиратися. І я би так радив, можливо, якщо ви взагалі не знаєте, що таке, ну як ремонтувати машину і розбиратися, і може у вас нема знайомих, які, ну, розбираються в автомобілях, просто тоді легше може купити в dealership. А до речі, наскільки важко, якщо у вас з вашого досвіду, наскільки важко ремонтувати? Ну, я чув там різні цифри, да, різні підходи. Наскільки dealership або просто самостійно, ну от людина купує машину, в ній треба щось робити, вона це розуміє. І може ви знаєте, наскільки такі ціни оправдані, тобто, ну, в Україні це було не дуже дорого, знаєте, і тому люди думають, ну що там замінити масло, ну що там поміняти, там, не знаю, тормозні колодки, чи що щось зробити, там, ну, ремінь ГРМ поміняти. От я пам'ятаю таке страшне слово, мені там в Україні розказували. То мені міняли ремінь ГРМ на якихось машинах, і це щось там трішки, сам, може, одне з дорогих було. Скільки це тут коштує, які приблизні ціни, може ви знаєте?
В середньому шопи чарджуть тут $160 за годину за суто робота механіка і плюс деталі. Такі ціни, так. Якщо ви можете самі зремонтувати, якщо ви щось розумієте по механіці, то можна заказати деталі з інтернету, вже буде дешевше. Але якщо прийдеться.
Ну, от добре, давайте масло поміняти, от просто приблизно ціни. Скільки поміняти буде масло в машині? От у вас, або ви знаєте такі ціни, або просто самостійно. Приблизно, щоб люди знали, що якщо вони купують машину, скільки треба віднімати на ціні, там, масло, тормозні колодки, якийсь мелкий ремонт, чи навпаки, якщо там щось таке дуже складне.
Ну, масло поміняти це в середньому десь 100-200 доларів, в залежності від машини. Ви можете мати маленьку Хонду, ви можете мати Рама трака, так що залежно, що ви купите.
Окей.
Та в середньому 100-200 доларів. Але якщо купляєте нову машину на ділерстві, дуже часто вони включають вже в ціну пожиттєву заміну масла.
Угу.
І ви не платите за заміну масла. Тим самим вони роблять це для того, щоб ви в майбутньому знову прийшли і привезли своїх людей, знайомих і тому подібне.
Окей.
Окей, супер, прикольний сервіс. Колодки, якщо там тормозні.
Так, та колодки я не знаю, скільки вони чарджуть.
Окей. Ну, приблизні ціни, скільки? Ну, мільйон, 2 мільйони, скільки це зазвичай коштує?
Та ні, я думаю, десь доларів 500, певно що.
Окей, тобто так, приблизно. Якщо щось нескладне, але якщо там покрасити або, знаєте, машина там трішки там вдарена, от чи ви знаєте цю різницю там? Бо в мене часто питання там люди там, ой, дивлюсь, ціна, класна ціна, і далі пішло, пішло, але там, типу, вона rebuild. Знаєте, от найрозповсюдженіше питання, чи купити мені rebuild, чи купити мені не rebuild. Ну, тобто, в чому різниця?
Це на свій страх і ризик, rebuild чи не rebuild, потім rebuild вони трошки нижче йдуть по ціні, як ми бачимо, але потім їх важче перепродати. Кожен, хто бачить rebuild, це означає, що машина була списана страховою, ви не знаєте, які там пошкодження були. Треба йти через весь Carfax, дивитися, скільки там було пошкоджень, що було пошкоджено, і скільки було вартість ремонтів. І тоді вже можете рішати, чи ви хочете їздити такою машиною, чи ви не хочете нею їздити. Але всі, які машини rebuild, вони всі мали пройти через інспекцію теж.
Окей. Тобто це доволі safe, ну, безпечно купувати rebuild, як ви думаєте?
Так, це безпечно, тому що вони пройшли всю інспекцію. Вони були в шопі, так.
Окей.
Вони всі пройшли всю інспекцію, так.
А чому тоді вона нижча? Ну, наприклад, ну, як знаєте, в Україні, ну, переробили, красива машинка, нова майже. Ну, іноді новий двигатель стоїть, ще щось нове. Чому вона має бути дешевше?
Ну, люди не люблять їздити машиною тут, яка була вже повністю розбита або що з нею сталося таке велике. І якщо страхова їх списала, страхова порахувала, що ця машина навіть не вигідно її ремонтувати, а потім беруть, є люди, які беруть їх, потім переробляють десь себе в шопах, все підганяють до стандартів, потім вони їдуть в шоп і то все заново реєструють.
Окей. Тобто своя схема. І я ще чув, там страхівка, мабуть, більша за rebuild. Які види страхування необхідні для автомобіля в Канаді? От які у нас є види страхування в BC, які потрібні, що взагалі потрібно?
Страхування дуже все просто. Страхівка, що якщо купляєш машину, то хочеш покрити і свою, і іншу, у випадку якоїсь аварії. Там можуть пхати багато всяких додаткових там страхівок, але воно в загальному не потрібно. Це взяти основну страхівку, що можна було їздити по дорозі.
Окей. Окей. Тобто не треба брати якусь таку fancy, да, велику, просто можна взяти страхівку звичайну. І скільки це коштує зазвичай, як так, приблизно?
Це залежить, скільки у вас досвіду в Канаді. Я собі за перший рік заплатив 5 тисяч за страхівку. І ще треба було дати ці гроші наперед.
Угу.
Це в Альберті я був.
Окей.
А цей рік, третій рік, я вже платив в Альберті 220, коли переїхав сюди на Айленд, я почав платити 97. Так що воно все від кейс до кейсу.
Окей.
Окей, треба просто прийти до страхового брокера. І це...
Так, але що я рекомендую, треба shop around, як це називається страхівка. Треба питати декілька компаній, дивитися, яка найкраща deal буде для вас.
Окей. Окей, це дійсно так. Ну, я ще рекомендую shop around будь-де. Ну, тобто, купуючи машину, купуючи нерухомість, де би ви не... навіть інтернет можна shop around, вибирати там або мобільний зв'язок, будь-що можна зробити, пройтись, розібратися, і це на краще, бо ви знайдете найкращу угоду для себе. Як визначити реальну вартість вживаного автомобіля? Наприклад, ви бачите ціну, наприклад, ви бачите машину, вона вам здається дорогою чи недорогою. Наскільки є якісь інструменти, які можуть допомогти визначити вартість автомобіля, якщо він був вже вживаний?
Під час покупки, так?
Так.
Я рекомендую завжди порівняти декілька автомобілів, подивитися на середню ціну. Якщо, наприклад, бачите, машина там продають в середньому ціна їхня 15 тисяч, якщо ми говоримо за вживані, і тут ви бачите, на маркет вискочила одна за 10. Це вже red flag. Все, це означає, щось вона така дешева, щось там не є.
А які ще додаткові є збори, податки, що треба платити ще, коли ви купаєте автомобіль? От ще скільки зверху?
Якщо купляєте private, там немає ніяких зборів, просто даєте кеш, чи як там домовитись. Коли купляєте на ділерські, там будуть ще, наприклад, я говорю за нашу ділерську. Кожна ділерська по-різному працює. У нас є 899 це ці fees ділерські і плюс GST.
Окей. І це скільки GST?
GST 12%.
2 на.
Там провінційний і канадський tax, це разом.
Окей. PT GST. Тобто плюс 12% від вартості і плюс ще 899 це за брокерські, тобто за ділерські fee.
Це ділерські та fees. То, що вони реєструють машину, то, що вони тут привезли, купили.
Ну, 12% буде і там, і там. Ну, тобто я не пам'ятаю, щоб не було 12%, коли ви купляєте в Британській Колумбії. Тобто тут є таке ж. Ну, якщо ви маєте на увазі private. Підкажіть, будь ласка, от як перевірити історію автомобіля, як розібратися і наскільки вона правдива? Я купив машину, там пробіг, там, не знаю, 130 тисяч, класна машина, непоганий рік. Але як розібратися, як перевірити все? Чи були в неї якісь аварії? Як це перевіряється?
Дуже, дуже все просто, є така штука, називається Carfax. Що вам є зробити, вам потрібно мати VIN. Ви можете запитати власника, який продає машину, якщо купляєте приватно, щоб він нам це дав. Ну, переважно вони не дають цього. І ви можете запитати в нього VIN number, і тоді ви можете з цим VIN number можете, я не знаю, 50-60 доларів коштує ця інспекція, запросити онлайн, і вам прийде вся історія машини. Рік, власники, скільки власників, звідки вона оригінально пішла, чи з Британської Колумбії, чи з Альберти. Коли міняли масла, якщо міняли масла на ділерські, які були ремонти по машині, якщо там був якийсь damage чи якась аварія, там буде видно всі виплати по страхівці, скільки, де, коли, що було пошкоджено. Це все є Carfax.
Але якщо ви купляєте десь тоді на ділерське, там вони вже вам все предостають, це вже є. А якщо купляєте в когось, то переважно вони не дають люди. Ви можете купити, можете ні, але якщо ви вже реально хочете цю машину купляти, то бажано взяти Carfax, щоб вона не була rebuild, бо люди можуть і збрехати.
От є українці, які приїхали за візою CUAET, да, вони зараз не, ну, тільки отримали робочу візу. Але є питання, да, знаєте, у них робоча віза там 3 роки, але кредит можна брати на авто там 7 років, 10 років. Як зараз які доступні є інструменти для тих українців, які тільки приїхали або приїхали нещодавно, якщо б вони хотіли купити машину типу в кредит, не за кеш, не приватно?
Ну дивіться, що купляти, можна купляти за 5 тисяч якусь used, а можна ті 5 тисяч дати на нову машину. Так, down payment. Що вони хочуть? Вони, якщо ви такі нові, вони хочуть зараз, щоб дати хоча б 15% down вартості нової машини. Що якщо, наприклад, work permit 2-3 роки, вони можуть дати там кредит на 5, на 6, на 7 навіть років. От банки почали видавати ці кредити.
Окей.
Але це називається open-end кредит. Це означає, що ви можете будь-час, який його закрити без ніяких пеналті, без нічого.
Тобто ви просто купляєте машину, умовно в розсрочку плюс відсотки, і коли закрили, коли купили, тоді і закрили. Тобто, ну, просто, просто, да?
Так.
І це можна зробити, наприклад, до закриття свого work permit, наприклад.
Можна, так.
Ну, або продати. А продати наскільки складно, легко потім. Ну, у мене машина в кредиту, наприклад, і вона там, не знаю, 10 років, да, і через 2 роки людина вирішила продати. Наскільки просто продати машину в кредит, яка?
Це досить просто. Коли ви продаєте її, наприклад, ви хочете її віддати назад на ділер. Дам такий приклад. Даєте на неї, вони роблять оцінку машини, закривають кредит, видають вам гроші, або ви платите, що ви там маєте їм заплатити, і все, ви розійшлися.
Окей, а, наприклад, здати її, повернути вам, а купити іншу, доволі просто зараз?
А, так. Так, це теж просто. Це дуже, до речі, поширена практика. Більш багато хто, наприклад, купляє машину, от зараз у нас продається машина, там була електро. Люди купляли їх у 2021 році. Там був такий середній пробіг електро, і люди ним поїздили, вийшла нова модель, вони ще платять за старі, вони тоді йдуть до нас, здають стару і беруть нову тоді. І кредит переноситься зі старої на нову машину.
Ну, вона ж нова дорожче коштує. От вони купили її там за 35-40 тисяч, а зараз така коштує нова модель, може там 47, да, умовно. Чи...
Так. Дивіться, наприклад, їздили на неї 2-3 роки, ви вже виплатили, наприклад, там частину старої машини. Тоді вам ці гроші дають назад, якусь частину цих, і тоді ці гроші ви зі старої машини, що виплатили, ви даєте її на нову, і тим самим воно ще може вам навіть помісячні платежі скоротити вниз, тому що ви дали великий down payment на нову машину, як воно працює.
А, окей. А, окей. Угу. Класна ідея, прикольно.
Так, це дуже поширена практика тут.
Як забезпечити правильне обслуговування тут в Канаді автомобіля? Які є опції, які є, я знаю, дії? Бо я так чув, що не дуже їх обслуговують в Канаді. Просто купили, поїхали, потім здали і все.
Ну, багато людей таких є, так. Якщо купляєте самі, це ж самі що хочете, це робите, ніхто з вами не дивиться. Хочете міняєте масло, хочете не міняєте, але це на ваш страх і ризик. Коли міняєте на ділерські, коли купляєте машину на ділерській, вам будуть дзвонити і казати, там ви вже їздите півроку, ви ще не міняли масло. Або ви їм кажете, я там поміняла там і там. А, окей, добре. Все. Або вони дзвонять до вас і букають вас на заміну масла. Якщо це машина нова, вони дзвонять до вас, у вас вже заміна масла включена в ціну. Вони до вас дзвонять, там пройшло там півроку, так, ви ще не міняли масло, добре, коли приїдете.
Угу.
Ви приїжджаєте, нам міняють масло. Наші машини вони міняють що 8 тисяч, а хто їздить своїми машинами, міняє собі як хоче. Вони там не можуть нічого казати, як міняти. Але тут вони дивляться з новими машинами, щоб була гарантія на них, має бути постійна заміна масла.
Угу.
І кожен раз, коли приїжджаєте на заміну масла, дивляться за вашими гальмами, за станом машини, це все включено в заміну масла.
Добре. Ну а взагалі таке питання, а чи є якісь знижки, пільги для українців при купівлі автомобіля? Які є взагалі опції, якщо навіть не для українців? Які найкращі варіанти, щоб купити найкращий автомобіль, найкращий deal? Що ви можете порадити?
Найкраще діло, щоб отримати на машину, це буде літо. Початок літа, от до початку осені, до октября, певно що. Тому що, наприклад, зараз ми розпродаємо машини 2024 року, бо септембр і октябрь підуть вже нові машини, 25-й рік. І влітку вони продають дуже багато машин. І вони охоче йдуть на знижку, щоб продати машину. Вони заробляють на volume. Чим більше продадуть, тим більше зароблять. А взимку вже так машин багато не продається, бо Різдво, ці всі свята, і вони неохоче йдуть вже на знижки якісь і тому подібне. Так що, на моя відповідь, літо саме кращий час купляти машини. Дуже багато ще так само used машин тоді влітку, бо люди купляють нові машини, якщо появляється більше інвентарю.
І продають свої. Угу. Окей. А взагалі, чи є якісь додаткові опції, чи може якісь там додаткові аксесуари, які треба точно розглянути перед покупкою? Тобто от є щось, що треба купити або докупити, от що би ви радили?
Це вже більш індивідуально. Дехто купляє машину, нічого йому не треба. Дехто каже, я хочу ззаді мати, тягати прицепа, йому треба встановити там tow hitch. Залежить, скільки часу ви будете авто тримати. Якщо плануєте поїздити ним 5 років, там нема сильно що за нього переживати. Якщо ви хочете їздити тому дехто їздить по 20 років, ну, може його треба і обробити і тому подібне.
Угу. Бо є хороші dealership, а є не дуже. І от як я можу перевірити, чи будуть якісь таємні збори, додаткові якісь платежі, чи що буде у мене? От людина купує машину, да? І найкращий час йому щось там розказати і продати, це коли вони щось там підписують і дають. І там є там пакет бумажок, і там маленьким шрифтом 54 додаткові тисячі доларів за просто так. От що ви тут скажете? Тут я взагалі, як перевірити такі збори, і які вони мають бути, і чи можна тут торгуватися, і чи треба це робити?
Дивіться, воно зараз дуже багато ділерських, і воно міняється, така та ситуація, що була колись з ділерськими, що вони розказували, що пхають дуже багато всяких fee, до того всього. Тому що зараз вони націлені на те, щоб зробити все більш зрозуміло для людини, щоб людина зрозуміла, що вона платить, щоб в майбутньому вона знову вернулася. Вони зараз всі працюють на relationship. І вони роблять все ясно, що було, принаймні я говорю за нашу. У нас вже немає старих продавців, таких там, вони всі вже поспихали. І нас зараз тренують таким чином, щоб ми могли нести людині все максимально прозоро, щоб людина розуміла, що вона платить, щоб не було там ніяких, як ви кажете, прихованих платежів і тому подібне.
Угу.
Коли підписуєте ціну за машину, ви все бачите, вам все розкажуть і пояснять. Не буде таке, що ви заключили одну ціну, пішли, вам привезли машину, ціна зовсім інакша.
Окей.
Я чув, такі випадки були. Так воно не працює більше.
Угу. Окей, ще таке є питання щодо того, щоб купити беушну машину в dealership або купити нову машину в dealership. Ну, зрозуміло, вона дорожча буде, але чому вони взагалі, люди, купляють більше нові машини в dealership, ніж купляють не нові? Бо, ну, хтось привозить, вона ж була на гарантії, її хтось використовував, потім раз здали, вам здали, і можна її ж і купити. Там, ну, 3 роки, 2 роки, це, в принципі, нова машина.
Так, дві причини є. Перша, тому що всі купляють нові, тому що нижча процентна ставка, коли береться в кредит. І по-друге, коли купляєш нову машину, гарантія набагато довша. Наприклад, машина буде 5 років повністю машина, коробка мотор буде аж на 10 років. Багато людей здають машини, які, наприклад, вже поїздили до 10 років, чи 5 років в них здають. Вони не хочуть там десь коли щось їм поломиться, потім треба платити свої гроші. Їм дешевше купити нову, і вони, як вони кажуть, тут peace of mind, що вони не переживають, їздять і не переживають, що щось десь станеться. Тому люди більше купляють нові машини, бо їм вони платять менші процентні ставки по них.
Чи можна поторгуватися на новий автомобіль? Чи можна поторгуватися на fee, чи можна поторгуватися на відсотки? Бо різні dealership, да, і ви кажете shopping around, це ж про знижки, це ж про скидки. Які взагалі зараз є опції, які ви можете порадити, дати поради в цьому приводу?
Торгуватися треба, як будь-де. <laughs> І треба торгуватися і просити, щоб зробили вам кращу deal.
Окей.
Я завжди кажу, ніколи не приймай першої, коли вже друга, там вже нормально, не ти розумієш, що людина хоче купити, але може не хоче по тій ціні, може не має, то все. І вони, ну, до українців вони ставляться досить так зрозуміло і дають досить хороші deal и. Бо канадійці вони не паряться, прийшли, взяли і пішли, там торгування не багато. Було так само, людина прийшла і хотіла купляти машину, вона хотіла купляти за кеш. Вона спочатку переживала, о, може маю брати кредит, вона мала достатньо грошей. Каже, бо я знаю, що не хочуть брати кредит, типу, то все. Я кажу, ви за це не переживайте, кажу, ви переживайте, як вам, ви дивіться, як вам краще. Вона каже, ти думаєш так? Я так. Каже, дивіться, як вам краще.
Дилерська так чи інакше заробить, каже, але дивіться, що для вас буде краще.
Що робити, наприклад, якщо людина хоче купити машину, вона знає, яку саме, вона вирішила її, там, наприклад, якщо ви Mitsubishi вона вирішила купити, але є декілька dealership ів, і в кожного dealership у ціна має бути однакова або різна, умови будуть однакові або різні, навіть на одну і ту ж саму марку і машину. От там Mitsubishi цього року, наприклад, нові.
Так, ціни можуть бути різні, що вони, певно, і будуть, і будуть різні умови всякі, так. От ніби різні, одна та сама машина, але різні ділерські, це різні компанії будуть, різні власники цих компаній. Ви вибираєте, де для вас є краще, але ви маєте говорити з людиною, яка її продає, і ви маєте отримати від неї найкращу deal. Наприклад, ми, коли у нас є клієнт, ми говоримо з ним, і тоді наші менеджери вже дають ціни, ті всі повністю розписки. Але ми йдемо до них, ми з ним говоримо: ні, ціни треба нижче, туди, сюди. Ви маєте зрозуміти, що людина хотіла вам допомогти, ви маєте це відчувати. І підібрати і отримати саме кращу deal.
Те ж саме, як real estate, бачите, те ж саме.
Так.
Купують не машину, купують продавця, купують не будинок, купують Realtor.
До мене прийшла жінка, вона ще приходила 3 тижні тому за машиною дивилася, вона сказала, що я shop around. І прийшла назад до мене купляти цю машину. Вона потім каже, знаєш, каже, я прийшла, каже, за тим, каже, experience, каже, який я мала перший раз. Каже, ти не старався мені брехнути, каже, ти каже, ми сіли, каже, ти розпитався, що мене цікавить, який в мене є need, куди, для чого ця машина купляється, як вона буде експлуатуватися, я вибрав правильну модель для неї.
Супер.
І вона сіла на неї і каже, так, це те, що я хотіла. І вона полюбила і її взяла. Дуже часто люди приходять, вони не знають, яку вони хочуть. Вони думають про одну, але коли вони починають розказувати, як вона буде використовувати, ти розумієш, ця машина їм зовсім не підходить. Що їм треба, навіть можна і дешевше, що вони переплачують. Вони собі думали, що їм треба таку-таку, ти кажеш, що ця дешевша може бути навіть краще, бо вона більш економна для них буде. Вони сідають і не бачать, що це їм підходить.
Питання от trade-in. Знаєте, часто люди приходять, віддають свою машину, навіть якщо вони купили за кеш, ну добре, пройде там рік-два, і вони захочуть купити іншу, або фінансовий статус стане краще, в роботу знайдуть. І от цей trade-in, що ви можете про це розказати? Які тут є додаткові умови, можливості, як тут треба краще з цим підходити?
Trade-in – це, певно, 90% людей, які купляють нові машини, всі trade-in свої старі машини. І що це дає? Це дає їм можливість отримати хорошу суму за їхню машину і цю суму ставити в нову покупку нової машини. Дуже часто буває, що людина має машину, їде дуже багато треба ремонту в неї вложувати, який взагалі не вартий цього. І людина каже так і так і так, каже, моїй машині треба то і то і то. Каже, я її хочу здати, взяти нову. І все, людина їй здає цю машину. Дуже часто наша ділерська навіть ними не займається, ми її відпихаємо на інші ділерські, такі, що займаються нижчими машинами. Але тоді, як ми цю машину ще забираємо? Ми цю машину беремо і кидаємо в систему. У нас є 17, як називають, wholesale, купляють дешевші машини зі всіх ділерських. І ми їм скидаємо туди, і вони за цю машину торгуються.
Яку ми deal отримаємо, ми з цієї deal не заробляємо, ми просто беремо ці гроші, людині віддаємо.
Я завжди чув, що trade-in – це дешевше, ніж самостійно продати. В чому тут сенс? Ну, тобто, яка опція? Ну, я її сам продам. Вона коштує там на ринку 8 тисяч, наприклад, да? Trade-in мені дає там за неї 6 або там 7. І, типу, яка різниця? В чому тут є додаткові опції? Чому?
Тому що якщо, наприклад, ця машина йде сюди, і ми її хочемо перепродати, ділерська, навіть якщо інші будуть продавати ділерські, ті, що займаються нижчими машинами, все одно вони мають цю машину повністю проінспектувати, провести всю інспекцію. Якщо там треба гальму, вони зроблять гальму. Якщо десь там щось тече чи щось, вони мають це все зремонтувати. І потім ця сама машина має пройти повністю інспекцію механіком, щоб вона була знову safe на дорозі. Вони дають чуть-чуть нижче, щоб забезпечити те, що вони її зремонтують, ця машина буде придатна для наступної людини.
Окей, тобто тут частина грошей просто йде на ремонт або на можливе.
Так, що дуже часто. 99% треба що зремонтувати, просто так ніхто машину не віддасть.
Дуже вам дякую. Якщо будуть якісь питання, я тоді додам ваші контакти.
Так, я буду радий допомогти людям, якщо є якісь питання. Спочатку я лишу вам свій телефон, щоб люди могли зателефонувати, спочатку поговорити, що їх цікаво, що я міг пояснити. Якщо їм щось треба, то вони вже можуть під'їхати і далі можна працювати.
Якщо у вас є додаткові питання щодо цього, щоб як купити, що купити, де купити, ось у вас є контакт Володимира, я дані відправлю і залишу тут. В будь-якому разі, якщо відео сподобалося, ми зробили сьогодні там півгодини свого часу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, запитуйте певні питання. Можемо зробити ще додаткові якісь відео про машини.
Це будуть якісь питання, так.
Так.
Дякую, Дмитро, за ваше запрошення. Буду радий відповісти на ваші всі запитання.
Дякую вам. До побачення.
Побачення, Дмитро.
Па-па.